Два роки тому, у вересні, Apple представила три нові iPhone, але потенційним покупцям довелося чекати ще кілька тижнів, щоб купити омріяні гаджети. iPhone XR Yellow на 128 GB, який ви отримуєте за цю суму, насправді є хорошим пристроєм, потужності котрого вистачить для будь-яких повсякденних завдань. Що ви отримуєте, вибравши iPhone XR 128 GB Yellow? Цей Apple iPhone XR 128 GB Yellow має такий же процесор Apple Bionic A12, як в телефонах XS бу, таку ж швидку функцію розпізнавання обличчя Face ID та систему передньої камери TrueDepth, а також, як і для інших, те саме програмне забезпечення. Виріз для передньої камери та датчиків також присутній, проте він менший за розмірами, ніж у X, хоча корпус виготовлений з анодованого алюмінію замість нержавіючої сталі, котра є на дорожчих моделях, ви отримуєте щось взамін, зокрема більш широкий вибір кольорів. Його можна придбати в білій, чорній, синій, жовтій, кораловій та червоній версіях. iPhone XR Yellow 128 GB є стійким до пилу та води. І хоча це не рівень захисту IP68, що на пристроях XS, XR відповідає рівню IP67 та може вижити під водою на глибині до 1 метра протягом 30 хвилин порівняно з 2 метрами у XS, проте не забувайте, не потрібно плавати ні з одним із цих пристроїв. Лише один модуль основної камери в iPhone XR Yellow 128 GB на айфонах із подвійними задніми камерами можна знімати з два кратним оптичним збільшенням, що доповнює інші ширококутні об'єктиви. Друга задня камера на пристроях XS служить для інших цілей, вони дозволяють робити більш детальні знімки в режимі портрет, при цьому фокус різко фокусується на вашому головному об'єкті, коли фон навмисно розмивається. Відновлений iPhone XR 128 GB Yellow також має версію портретного режиму, але Apple здійснює ефект з розмиттям не за допомогою окремої камери, а за допомогою програмного та машинного навчання. Результат не настільки точний, як на айфонах з подвійною камерою, проте все одно залишається одним з кращих у рейтингу. Більше того, портретний режим на XR працює лише тоді, коли ви знімаєте людей. Ще одне, про що слід пам'ятати, на телефонах XS та XB можна скористатися п'ятьма ефектами портретного світла – природним, студійним, контурним, сценічним та монофором. Останні два ефекти відсутні, коли знімаєте на XR. Проте ви все ж отримаєте їх на передній частині, оскільки системи TrueDepth для XS та XR однакові. Як на пристроях XR, так і на XS. Також можете регулювати глибину різкості всередині зображення, знятого в режимі портрет після факту.
Екран LCD в Refurbished iPhone XR Yellow 128 GB нічим не гірший за дисплеї OLED у дорожчих моделей. Люди, які професійно займаються дизайном, не завжди побачать різницю у якості кольорів в Yellow iPhone XR 128 GB, не кажучи вже про коефіцієнт контрастності 1000 в 1 порівняно з 1400 в 1. Екрани бу iPhone XS Max краще, але той факт, що дисплей XR має меншу роздільну здатність, суттєво покращує якість зображення на екрані. Але це не є головною причиною того, що його вартість набагато дешевша. І багато хто з вас помітить відмінності дисплея, якби ви поставили поруч усі моделі. Ми впевнені, що більшість із вас буде цілком задоволена дисплеєм, який Apple називає Liquid Retina. Майте на увазі, Yellow iPhone XR 128 GB також має розмір дисплея 6,1 дюйма, він знаходиться між екраном XS 5,8 дюйма та XS Max 6,5 дюйма. Відповідно, телефон знаходиться посередині за розміром. Завдяки вужчим рамкам, що межують з екраном, XR має загальну площу меншу, ніж у 8 Plus, хоча у цього телефону 5,5 дюймовий дисплей. 3D сенсор відсутній. Це має значення. Чесно кажучи, відповідь проста: запитайте себе, як часто ви користуєтеся 3D Touch на вашому поточному відновленому iPhone, а потім поверніться до цього запитання. Технологія, яка існує вже 5 років, визначає, наскільки сильний натиск на екран, дозволяючи, наприклад, викликати різні ярлики або те, що Apple називає швидкими діями. На iPhone з 3D Touch ви можете натиснути на значок камери, щоб отримати ярлики, щоб зробити селфі або записати відео. Або натисніть на електронну пошту у вхідних, щоб заглянути на вміст цього повідомлення перед тим, як перейти до цього повідомлення, якщо ви вирішите це зробити. Apple iPhone XR 128 GB Yellow відновлений має технологію Haptic Touch. Телефон вібрує, щоб отримати зворотній зв'язок, коли ви натискаєте піктограми для запуску ліхтарика або камери з заблокованого екрану. Apple повідомляє, додаткові вдосконалення системи Haptic Touch можуть надійти пізніше. Залишається одна приємна особливість: якщо натиснути на пробіл на клавіатурі iPhone, ви можете перетворити цю клавіатуру на трекпад для навігації по тексту.